У сезоні двадцять двадцять чотири компанія «Укравіт» зробила власникам садів практичний подарунок, випустивши комплекси для захисту декоративних культур GreenBox. І фактично одразу користувачі почали цікавитися, а чи є готові рішення догляду за плодово-ягідними рослинами. Проаналізувавши запити, український виробник вивів на ринок одразу чотири комплекси GreenBox.
Кожний призначений для групи плодово-ягідних культур, об'єднаних за певними критеріями. Мається комплекс для захисту яблуні, груші, айви. Другий GreenBox допоможе захистити вишні, черешні, сливи, персики та інші кісточкові. Якщо у себе на ділянці ви вирощуєте ягідники, то зібрати рясний врожай допоможе комплекс для захисту малини, смородини, лохини та інших ягідних. Для догляду за плантаціями полуниці компанія «Укравіт» пропонує окремий комплекс.
Подивимося, в чому унікальність таких боксів. Бачимо засоби від шкідників торгівельної марки «Apteka-sadivnyka» з добривами, від хвороб, допоміжні речовини, у даному випадку адювант. Величезна перевага комплексів GreenBox в тому, що кількість препаратів для захисту саду розрахована на застосування протягом всього сезону. Є у нас рукавички, респіратор, а також інструкція, де все детально розписано. Навіть новачки легко розберуться, коли і яким препаратом обробляти свій сад. Чудово! Та й погляньте, сам бокс має презентабельний вигляд. На мій погляд, це чудовий подарунок для товариша садівника.
Сьогодні планую зайнятися яблунями, грушами та айвою, тож і відкрила відповідний комплекс. Сад прокинувся. І щоб вибудувати ефективний план захисту, спочатку треба визначитися з фазою розвитку плодових дерев. В цьому допоможе інструкція. Отже, згідно інструкції, я маю провести другу обробку, яка припадає на період рожевого бутону цвітіння. У зерняткових великий ризик ураження паршею, борошнистою росою, плодовою гниллю.
З інструкції ж дізнаємося про небезпеку з боку таких шкідників, як яблуневий квіткоїд, букарка, бруньковий довгоносик, попелиці, листоблішки, листовійки, оленка волохата, молі, яблуневий пильщик, щитівки.
Для захисту яблуні, груші, айви в цей період Укравіт рекомендує зробити бакову суміш, розчинивши у десяти літрах води шість грамів фунгіциду «Страж», десять мілілітрів інсектициду «Ацелюкс Ліквід» та додати чотири мілілітри високоефективного адюванту «Інгрес» торгівельної марки «Аптека садівника».
Нагадаю, що робочий розчин слід готувати безпосередньо перед обробкою. Спочатку заповнюємо оприскувач на одну третину водою. Тепер, згідно інструкції, додаємо препарати.
шість грамів фунгіциду «Страж».
Далі нам потрібний Ацелюкс Ліквід десять мілілітрів. І нарешті Інгрес. Перемішуємо, додаємо воду до необхідного об'єму. Знову ж таки, ретельно перемішуємо.
Під час оприскування слідкуйте за тим, аби розчин рівномірно розподілявся, без стікання з обробленої поверхні. Одне оприскування – усунення обох проблем. Вміст цього боксу розрахований на шість обробок саду з двох десяти дерев залежно від їх віку та фази розвитку. Завдяки комплексам GreenBox ваші плодово-ягідні культури будуть убезпечені від численних загроз під час вегетації і радуватимуть вас щедрим врожаєм. Насолоджуйтесь життям! А про ваші рослини подбає GreenBox.